Всім привіт! Так, знову я на щепі. Заготовляємо щепу. Більш всього, що це вже остання ходка. Вже мені, напевно, більше і не влізе. От така гора щепи. Сьогодні я накришив за час 30 такий прицеп. Ну тут 2,5 куба, це точно. Тобто, ну, можна сказати, до півтора куба щепи за годину він видає при одній людині. Можна кришити, ну, не знаю. В час там можна. 2 куба витягнути з нього можна, в принципі, можна. Так як я сам, то я не спішив. Гілочки отакі гарні. Це були мною складені, легко кришаться, гарно беруться, продуктивні, так як я залишаю більш-менш товсті гілки. Ну і вони не встигли врости, бо я їх недавно склав. Так що так. В общем, щепорізик справляється взагалі без питань. Іде в середньому 2 літра. Плюс-мінус, якщо погані гілки, ну погані, важко висмикувати і, ну ви поняли, дрібні гілки, багато часу йде, то може бути трошки більше 2 літра. Цього разу я думаю, що я менше як 2 літра витратив. Ну, якось так.
Наступне відео, я вже думаю, буде, коли я його розберу для дефектування редуктора. Я хочу все-таки впевнитись, що там все гаразд. Ну і покрашу його, бо він не крашений, так як було трошки доробок. Да, це ж винесена сюди кнопка стоп-двигатель і ручка газа. І що я ще зробив? А такого регулятора зробив, щоб виставляти обороти. Тобто я зараз виставив там його десь на 2800 оборотів мотора. Це його якби там 3000 номінал. Ну, 2800 це його адекватно робочі обороти. Він при таких обертах має гарний крутний момент і добре себе почуває. Скажімо так, рекомендовані для нього оберти. Тому було виставлено отаким обмежувачем. Тобто отак дав на повний газ, це 2800, отак скинув холості. Дуже зручно, коли, ну, вигружаю кошолку в прицеп або пішов десь далі за гілками. Тобто скинув на холості, все працює, на холостих все добре. Так, друзі, напевно, сезон по кришенню щепи цього року буде завершений. А щепорізик їде на чистку, дефектовку і покраску. Дякую всім за перегляди. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Далі буде ще багато чого цікавого. Ну, а ми будемо топити щепу і, думаю, будуть відео, як я цю щепу спалюю. Дякую всім, гарного дня, до побачення.